Друзяки, всім привіт! Ви на YouTube каналі ВОЛИНЯКА. В цьому відео що? Хочу вам показати, як ми будемо прибирати нашого качатника і <laughs> гусятника. Коротше, два сарайчика ми хочемо поприбирати, оскільки скоро буде, ну, вже осінь, вже в нас сьогодні четверте вересня. Поки в нас ще тут сухо, вирішили поприбирати, в принципі. Потім, ну, оце все зараз виносимо, бо потім буде мокро, грязь, те все буде трошки фігово виносити нам це все. Виносимо оцей весь якби сухий гній, те, що в них, считай, за рік, ні, менше року, це, що назбиралося в них. Думаю, трошки підшаманимо ці, як їх, ну, будки їхні, там, де вони несуться, там, де сидять на яйцях. В принципі, тут зараз одна тільки качка сидить. Вчора у нас ще вивелися каченята. Сьогодні, виходить, е, вирішили тако поприбирати. Виносимо гній, думаю, це думав розбирати, але потім подумав, тако взяв, поприбирав тут гарненько. Тут було два кубла, вони цього року в них не неслися. В принципі, сезон по качках можна вже закривати, того що вже всі каченята виведуться з неї качки. Я навіть не, не заглядав туди, не дивився, скільки там каченят. То ось, е, чого прибираємо? Того, що в нас збільшується зараз трошки поголів'я, там ще плюс одинадцять менших каченят і ще там семеро каченят, ті, що вивелися, е, ще плюс сім. Тобто, е, щоб їм тут було чистенько і круто. Не знаю, можливо, ще побілимо оце дерево, не знаю, чи воно буде добре. Ну, таке страшне все, але що вже маємо? Можна щось построїти краще, але поки цього хватає. Ось, друзі, так що покажемо далі, як же це все вийде в ідеалі. Все, дивимося далі. Дивіться, друзі, прибирали, прибирали. Викидаємо трошки незручно, бо немає тачки. Вот, е, ношу вилками на гній. Ну це фігня. Типу, терпімо. Що ми знайшли? Знайшли, коротше, клад яєць. Я думав, вже качки ніякі не несуться. Е, вже одна досижує і все, і закри... закритий сезон. Ну ні, не то то було. Е, вот одне яйце я пробив вилками. Ну я не знав, що там яйце, якщо чесно. Сильно швидко працюю, що не, не зразу поняв, що взагалі там якби це. Е, несеться ще одна качка. Я взагалі не знаю, яка вже навіть пуху нарвала. Е, получається, де? Іди сюди, може побачить люди.
На, сам знімай.
Нате. Дивіться, друзі. Не знаю, чи вам буде видно. Получається, в О видно. О тут во, щоб ви понімали. Я вам думав, оце во все по, ну, повідкидати, знаєте, вон під клітку якраз воно виходить. І цей.
І позабирати. Ну ні. Тут в кублах начебто нічого нема. Оце яйце я е, відбракував, бо воно якби бовтун. Його зараз туди положимо, до всіх і викинемо. Вот, а тут качечка вже і пуху нарвала, дивіться, друзі, і вже і пух є, і яйця там є. Все. Ніжданчик, капець, який ніжданчик для нас. Я надіюсь, вона ще сяде сюди, бо ми трошки його підвоювали, але ми його зараз тако підправимо чуть-чуть. І все. Вот. Тут во так само, тут во недавно, вчора вивелись каченята. Все. Цей ящичок ми поміняємо зараз соломи свіжої, занесемо тут ще від колись. Тут в мене кролики жили, то вон кормушка ще від кролів. Стало ще, мабуть, є якесь, да, ще є якесь зерно. Ось такий, друзі, скарб, який ми знайшли. Вот. На. То виходить, що зараз акуратненько, я надіюсь, я надіюсь, що качка сяде, бо якщо не сяде, це буде капець. Фу. Так що, друзяки, дивимося далі. Далі буде. Друзяки, все, ми закінчили роботу, повикидали гній, поносили на гній. Тут, в принципі, його я б не сказав, що прям багато-багато було, воно таке сухе, ну, все ж зробили краще, чим було. Вот. Е, не знаю, чи качка сяде, бо ми зацепили її кубло, я ж не знав, що там кубло. Е, в принципі, що ще? Е, кубло е, попідстеляв, так само соломи понакидав свіженької, знаєте, ту стару з пухом позабирав, свіженький наслив. Е, дальше, друзі, в мене, коротше, було два виводка каченят. Два виводка каченят е, малих. Е, і виходить, що? Перший час ми їх тримали в хаті, типу, ну, поки малесенькі, знаєте, потім почали випускати їх на двір, потім вже їх було тяжко, ну, вони вже такі більшенькі були. Давайте вийдемо на двір. Давайте вийдемо на двір, да. Вийшла на двір, <laughs> хорошо. Вот. Потім вони стали трошки більшенькими, вже такі тижня два чи то три їм вже було. І ми вирішили їх закривати в нас в літній кухні, колись я знімав відос, як ми там все робили. Вот, ідемо, до речі, покажемо. Вот, і виходить, що в нас вони там почали пропадати. Вот, друзі, ми тут їх, в принципі, вот. Отут ми їх заганяли, я їм таку от зробив загорожу, е, типу, е, і ми їх сюди заганяли, щоб, е, ну, щоб вони тут собі жили. Получається, що е, було в нас сімнадцять каченят, таких е, пару більшеньких і, е, ні, скільки то, одинадцять більших і шість менших було. То з менших залишилось тільки одне каченя, і з більших теж одне втратили, тобто десять більших і одне саме менше залишилось.
Е, вот. І виходить, що? Е, зараз ми до них дійдемо, Карін. Е, і от, виходить, що? Де пропадали каченята? Щось нас звідси їх, друзі, з цього вольєрчика їх витягало. Е, тупо кож, е, кожен ранок я випускав і мінус одне. Ввечері заганяю, считаю, всі є, зранку випускаю мінус одне. Без жодного сліда, без, ну, взагалі без нічого. Що я, е, я тут, в принципі, вже понакидав трутки. Я ще й перед тим кидав трутку, знаєте, ну, в крисину смерть. Вот. Вже я не знаю, яка, я, яка вже по рахунку ця баночка вже пішла. Ну, просто їх дуже-дуже-дуже багато йде. Іменно на цю територію я їх тут розкидаю, ті, ту трутку, те все десь, десь пропадають, друзі. Десь пропадають каченята. Далі е, вирішив я їх сюди більш не заганяти. Е, беремо ящик, ловимо в жовтий ящик такий великий е, і заносимо в хату. Вони в хаті ночують, зранку виносимо, і вони собі далі бігають по території. По цих каченятах, друзі, вивелося вроді би вісім каченят в цій качки. Залишилось сім. Одне відійшло, ну одне було таке недор... ну, не, не розвинуте, воно чогось постійно перекидалося на спину. От, і воно не ходило. Ці ходять, ці добре, їдять осипку, п'ють водичку. Е, ночували вони тут. Е, зранку я прийшов, вон, дивіться, бачите, скільки пуху лежить? Отут вот такий вот пух, тут так пір'я розкидано. Я не знаю, що тут робилося вночі, ну каченята є всі. Е, тобто, якби одне пропало чи, чи ще щось, то зразу б вони б ночували вже в хаті. Ну, не знаю, ще цю ніч подивимось. Побачимо, чи не пропаде. Якщо пропаде, то будуть вони також ночувати в ящику і в хаті. А на цей будемо, просто не випускаємо їх на двір, бо така жара. О, до речі, ще розкажу вам за, за жару. Е, ще вам розкажу за жару. Получається, що е, вони, вони, получається, в нас е, по, ба, великі втрати ми понесли по жарі. Е, того, що, дивіться, ну, я навіть подумати не міг, що в, <laughs> в каченят може бути сонячний удар. Друзі, сонячний удар в каченят. Тобто таке жари на дворі. І е, щось я, ми там вирили для них таку невеличку ямку, щоб вони там купалися. Щось ходимо, ходимо, блик, одне вже сидить, вже таке, ну, ніяке. Друге біля нього сидить вже ніяке. Іменно з цих менших. Е, то пару каченят ми втратили ще до тих сімнадцяти, їх ще було більше. Е, ми втратили просто, що отако нічого ходить, ходить, тут бам і все, вже типа не жилець. Тут я подзвонив до свого ветлікаря, питаю, що, ну, що це таке, бо ж не знаю, ну, чу, воно ж бігало, все добре. І каже, на дворі, на дворі, під сонцем, під сонцем. Ну то все, в них сонячний удар, я такий, офігеть.
То ось, друзі, може таке бути, то дивіться, ну, я вже це перейняв, якби мене, мене все йде якось воно жертвами. Типу я, я переношу, ну, все понімати починаю тоді, коли я вже е, ну, щось втратив. Тобто каченя, порося і тому подібне. Ось. То кажу, друзі, е, каченята можуть попадати, і попадали в нас просто тако. То ми вже зараз, як бачимо, що вже якесь таке, ну прям таке, то просто несемо його в тіньок, воно собі відходить. Вчора такі, така ситуація, вже велике каченя було, таке, що вже стало якось йому не, не, не по собі, то воно вже не ходило, нічого, просто сиділо і дзьобом в землю тикало. То ми його забрали в тіньок, все, годинка, дві, три, воно відійшло і далі бігало собі. Ось. В нас ще, кажу, сидить одна качка, і я не знаю, чи ще ота сядеть качка. Якщо сяде, то буде взагалі шикардос. То от, їдять, кажу, одну особку і все. Чи будемо продавати, не знаю. Немає клієнтів у нас на це каченят. Та й, в принципі, ну, можна було б продати. Вже не, ну, кажу, вже нема сезону, вже немає на них попиту. То кажу, що, мабуть, що будемо залишати собі, купимо ще е, хорошого старту, стартового корму для каченят е, і будемо їх піднімати, щоб перед, перед Новим роком можна було б зарубати і, і з'їсти. Ось, друзі, так що е, про, розказали вам про уборочку, розказали про втрати, розказали про ситуації, які в нас бувають з каченятами. Це взагалі щось для мене нове, я не думав, що так може бути, але таке може бути. Тобто зазвичай то вже взагалі в теорії нереально, воно стає в нашому хазяйстві реально. Так що ви, друзяки, були на е, каналі ВОЛИНЯКА, підписуємося, ставимо лайкос, коментуємо і пишіть, які ще ситуації можуть бути, щоб я їх не зробив. Всім па-па!